Доброго дня, дорогі глядачі, з вами канал Народна Думка. Що так? Що в Україні так? Як тільки щось починає працювати, відразу знаходяться хитрі, розумні, які хочуть влізти і обманути цих простих українців, особливо пенсіонерів, які є найбільш довірливіші, і людей взагалі. Про що мова? Мова про лікарів, запис до лікарів і внесення всіх українців в базу. Тобто до кожного сімейного лікаря ви вноситесь в базу, да, і там вся ваша інформація, документи, все, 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 все. Тобто ви підписуєте договір і здаєте все як на долоні. Все хорошо, все працює, лікар знає все про пацієнта, пацієнт не переживає, коли йде до лікаря, що треба нести з собою якісь бумажки, якщо треба якась довідка, просто прийшов, виписали. Удобно? Удобно, но це Україна. І тут на цьому хочуть наваритися, а саме вкрасти ваші гроші. Не лікарі. Ні, не лікарі. Хоча, якщо <laughs> брати розцінки в лікарнях, та, яка б мала бути безкоштовною, то також можна так назвати, але то зовсім інша історія. А тут саме про шахраїв, які зараз активно почали телефонувати і просити код для того, щоб нібито вас перереєструвати в сімейного лікаря. І в чому от сок? Я читав коментарі під цим постом, де розповідалося про цих шахраїв, про схему їхнього обману. І там лікарі пишуть, що ми також, наші медсестри телефонують, не лякайте людей, бо вони перестануть нам давати код. Тому я зараз вам розкажу, от як на мене, єдине робоче рішення, вірніше два їх, які 100% бережуть вас від шахрайства. І ви не втратите свої гроші. Тому що, випитуючи код нібито реєстрації вас в лікаря, вони насправді відсилають вам, вони знають ваш номер телефону і відсилають вам зміну пароля для входу в банк. І багато пенсіонерів, які навіть не читають, що там прийшло в ті смс-ки, просто називають циферки, які там прийшли. І шахраї під таким прикладом входять в ваші банки і знімають ваші кошти. Тож, в чому сама болючий поворот цієї теми? Як написали в коментарях, дуже часто шахраї, телефонуючи, знають ваше прізвище, ім'я і прізвище, ім'я вашого лікуючого лікаря. Тобто, або це людина якась, яка приближена до вас або до вашого регіону і плюс-мінус орієнтується в лікарях, або це витік даних з системи оцієї лікарської. Но тут нічого стверджувати не можна, да, бо нема точних даних, як вберегтися. Тож, проблема така. Дзвонять, питають пароль. Проблема в тому, що лікарі також так роблять. І шахраї точно так роблять. Треба відрізнити, де лікар, де шахрай, щоб вберегтись. Перше.
От самий надійний метод працює на 100%. Якщо вам потрібно оновити дані, а то треба робити раз на 3 чи там на 5 років, да, тобто не часто, і дзвонить лікар, що продиктуйте мені, будь ласка, пароль, я оновлюю ваші дані, все нормально. Не полініться, не диктуйте їй пароль напряму, а біжіть до лікарні і прямо при вашій присутності нехай оновлює ваші дані разом з вами. Все, так ви не попадетесь шахраям, тому що ви тут, ви все бачите, що роблять, і то ви бачите, що робить лікар або його медсестра, а не шахрай. Друге, якщо ви особисто знаєте медсестру, лікаря, ну так, наприклад, як в мене, я знаю, то запитайте якусь особисту інформацію, щоб перевірити, що це дійсно та людина. Якщо вже прям не хочете йти, не стояти в черзі, як там часто буває, не втратити свій час, або, можливо, ви десь переїхали і не маєте можливості це зробити, а декларації поновити треба, то запитайте якісь особисті дані, які знає лише та людина і ви. Ну, загальні навіть якісь, да? Так ви перевірите, чи то дійсно не шахрай, тому що навряд чи він ці дані знає. Третій метод, бачите, казав два, але от поки розмовляю, в голові народжується ідея, як вберегтись. Третій метод – це не спішити з поновленням декларації. Здавалося б, о, треба стояти на обліку в лікаря. Но якщо ви там десь зараз переїхали і знаєте, що через тиждень, два, три ви повернетесь в те місце, то краще потім сходіть до лікаря і оновіть цю декларацію. А цих 2-3 тижні побудьте без неї. Вона оновлюється так само швидко, як і заповнюється. Єдине, що тут нюанс, якщо ви, не дай Бог, заболієте в цей період, то або ви дуже швидко складете декларацію з іншим сімейним лікарем, або якось будете на ходу рішати, тобто можуть бути проблеми, якщо, не дай Бог, захворієте. Ну, це мала доля вірогідності. І саме головне, те, про що я завжди повідомляю, розповідаю і вас застерігаю, це уважно читайте, що ви кому передаєте. Паролі з СМС взагалі не бажано нікому передавати. Ну, якщо така інформація, що дійсно ваш сімейний лікар дзвонить, то не полініться, прочитайте ту смс-ку. Дуже часто, на жаль, там пише латиницею, тобто українські слова англійськими буквами. І то створює певні проблеми, да, в їх читанні.
Але не полініться, попросіть когось, дітей, внуків, нехай вам прочитають і впевняться, що це дійсно від лікаря з цієї їхньої системи охорони здоров'я, да, що це дійсно від них смс-ка, і тільки тоді можете передавати. Но я б не радив передавати смс-кою взагалі. І це сказав той, хто 2 місяці назад, ні, таких два, навіть місяць назад, передав своєму лікуючому лікарю паролі з смс-ки ще й два рази. І ще й сміявся, чи не візьмете ви на мене кредит. І бачу тепер, коли я 2 місяці, місяць назад то робив, то я, ну, з того сміявся. І в голові вже мелькнуло, що, блін, ну шахраї ж можуть цим користуватися. І не пройшло місяця, і на тобі масово підстраються під цю схему. Ну, блін. Працюють люди, да? Ой, шкода, що тільки не в тому напрямку. От би їхні розумні голови і в якесь правильне русло, то стільки добрих справ могли б зробити. А так, на жаль, от така ситуація. Тож, я не раджу передавати паролі. А, я чому передав паролі? Я розбірливо чув голос свого лікаря, дзвонила медсестра, а лікар збоку говорив. Я знав, що то він. Я спитав, як в неї справи, вона там відповіла, тому що то моя знайома. І аж після того я все продиктував. Якби я не чув голоса лікаря, просто медсестри, якої я не знав на той період, напевно, і зараз не знаю, бо вона там змінилася, я б ні в якому разі не дав би ту інформацію. Я б сказав би, що зачекайте, я побуду без декларації, тому що там було 7 березня, то це в цьому місяці виходить. А декларація закінчилась 8-го, тобто один день залишався. Я б сказав би, що я приїду 8-го або 9-го, якщо той один день прострочив, нічого страшного, і передав би пароль лише в присутності. Тож, будьте уважні, обережні, бережіть себе, тому що можна втратити всі свої гроші без перебільшення. Якщо вони зайдуть в ваш банк, вони знімлять все, що у вас там було, і ще попробують навіть відкрити кредит, який потім вам прийдеться гасити, а доказати щось комусь, що то не ви зробили, буде вкрай важко. Тож, бережіть себе, бережіть свої нерви, користуйтеся цими методами, не попадайтесь шахраям. Я буду максимально старатись вам розповісти, щоб ви були попереджені. Шахраям то дуже не подобається і роблять зі мною всякі нарізки нехороші, особливо в Тіктокі. Не ведіться на них, то все провокації. Тож, до нової зустрічі на от офіційному каналі. Тут мене дивіться, Народна Думка, дорогі мої глядачі.